Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Ми вже їдемо додому, нас вже виписали. Ми так на радостях спішили, що забулися Олешки катетера зняти. Олешка ось спить в машині. З нами там був такий хлопчик, рано просинався, таке пищав, кричав, і два ранки Олежику спадки не давав. І вдень він заснути не міг. А зараз стали тут на зупиночки. Брат побіг нам в аптеку ще таблетки докупити. Ми тут замовлення зробили, бо у нас вдома в Таращі таблетки набагато дорожчі. То що це скупимося, таблеточки позабираємо, що ця аптека і ще одна аптека, і будемо вже їхати вже до хати з Києва. Олежик всю дорогу спав, тільки сіли в машину біля лікарні і геть до хати приїхали, я замотувала в кофту, бо на вулиці вітерець був. Він тільки тоді проснувся, і то ненадовго. Ми десь хвилин 20 полежав, я його трошки відсанувала, бо дуже багато мокроти було. Вже хотіла погодувати його, він вже заснув. То я вже положила його на подушку і так годувала. І це вже, мабуть, хвилин 40 спить знов. Відсипається. Надіюсь, що буде хоч уночі спати. Якщо він вдень зараз виспиться, то вночі буде мені розказувати. Але нічого, хай відсипається. Бо він декілька ночей дуже погано спав, що ми були в лікарні. І вдень хотів спати, теж заснути не міг. Ото були обстеження, то той хлопчик там щось кричав, він не міг заснути. А вдома хай відсипається. Олежикові ліки, які ми купили в Києві. Фосфалюгель. Це 5 пачок Нексіум, 6 пачечок Сатрим Спа. Тут не тільки одна планшеточка, бо наша вдома 9 штучок залишилося з минулого разу. Оці фосфалюгелі Нексіум буде пити 2 місяці, а це 3 тижні. Зразу купую всі ліки, які треба на 2 місяці, щоб знати, що вони в мене є, що не бігати по аптеках, не шукати, коли закінчиться. Так купила, я знаю, що на весь курс, щоб пропити, нам їх вистачить. Фосфалюгель навіть взяла із запасом. Там треба було 86 пакетиків, якщо не помиляюся. А я взяла 100, бо буває інколи в нього кислотність підвищується. Таке трошечки через гастростому проступає. То думаю, хай буде.
Зараз поп'ю трішки чаю з вафельками, які купувала в Охматдит в Аврорі, але забула їх вдома. І трішки розповім, як ми з'їздили в лікарню. УЗД вчора робили десь ближче до обіду, то там все ідеально, можна сказати, для його стану. Там трошечки органи ще позміщувані, ще не стали на свої місця, але проти того, що було, там, можна сказати, навіть хорошо. Але коли робили ендоскопію, і вчора, у вівторок, і у вівторок ми ще робили після обіду рентгеноскопію, то по стравоходу там трішечки поганенько, бо ті опіки, що викидалося із желудка підшлунковий сік, ото попекло йому, воно погано заживає. Можна сказати, що геть не заживає. Так як ми таблетки п'ємо через гастростому, йому все вожу, всі ліки, а треба, щоб вводилося через стравохід. А через стравохід у нас нічого не йде. А ми думали вчора, що будемо вводити, ставити зонда там на пару раз в день, щоб ввести ліки. Але так як вчора зробили вечором, в 6 вечора повторну рентгеноскопію, іменно щоб подивитися стравохід, то сказали, що нічого не вводити через ротик, ні не давати ні через ротик, ні ставити зонда, щоб вводити ліки, бо все йде у легені. Так як нам сказали на ендоскопії, що дуже багато оця мокрота, вона погано ковтає і воно все попадає в легені. Так що ідея те, що ставити зонда там декілька разів в день, щоб вести ліки, щоб заживав стравохід, у нас не виходить. Так що ми будемо зараз приймати 2 місяці ліки, потім буде перерив, і через 6 місяців десь плюс-мінус знову поїдемо на обстеження. Питала сьогодні в лікаря, як часто потрібно замінювати гастростому, чи, наприклад, ми можемо не через 3 місяці приїхати їх замінити, а разом, коли будемо робити обстеження знову стравоходу, чи зможемо ми тоді поміняти її. Він сказав, що якщо з нею нема проблем, то можна поміняти її через 6 місяців. Так що будемо надіятися, що вона у нас не буде з нею проблем, і ми поїдемо за одним разом, щоб зробити стравохід, щоб подивилися і замінити разом гастростому. Тільки що забули купити гастростому сьогодні. Я щось братові не сказала, що нам треба поміняти, ну, нову купити. Думаю, скажу, там заїдемо на Лук'янівку, там магазин є, то тоді купимо. Але забулася, але обіцяв, що буду заказувати ось якісь пару днів, закажу на Нову пошту, щоб я знала, що вона в мене є.
Можливо, Олежик витягне ту гастростому, то щоб нам було що поставити. Правда, не знаю, де будемо її ставити. У нас в Таращі, мені здається, 100%, що нам її ніхто не поставить. Це якщо Біла Церква, треба було також сьогодні заїхати. Ми ще думали минулого разу заїхати, спитатися, чи зможуть поставити гастростому, якщо дитина витягне чи ні. Бо у нас є десь, після того, як він витягне гастростому, якщо ми не встигнемо вставити в той отвір трубочку, навіть цю стару гастростому, то той отвір дуже швидко затягується. Одні кажуть, що діток затягується за 3 години, інші кажуть, що півгодинки у шлунку та дірочка та стома затягується і за 40 хвилин, за 30 хвилин. Дехто каже, що 2-3 дня не затягується. Це все залежить від організму. Так що треба буде замовити ще гастростому, щоб хай лучше полежить і 6 місяців, чи скільки будемо там їхати її міняти, але щоб у нас вона була під руками. Не дай Бог що, щоб можна було взяти, поїхати і поміняти. Начебто по лікарні розповіла все. А зараз хочу це доп'ю чайок. Так як мама сьогодні на сутках, то треба піти нарвати бур'яну свинкам. І трошечки на точки там досточки позложувати, бо у понеділок Сережка вечором привіз, і ми не було коли вже позложувати, ми так покидали на кучу, то зараз піду поскладаю. Але спочатку нарву бур'яну свиням, наберу води бройлерам поміняти і піду працювати далі. Нажала ящичок крапиви вже. Зараз піду быстренько переключу, подивлюся там до Олежика, що він робить. Та хочу поставити, зварити йому рисової манки на вечерю. Там є бананчик.
Крутила вже бур'янцю. Це вже буде і на вечір, і на ранок свиням. Тут ще ось трошечки в миски є. Так що на сьогодні хватить. Завтра вже будемо тоді рвати. І, можливо, вже завтра почнемо косити, вижинати крапиву, щоб закинути її на горище і почати сушити. Бо мама хотіла люцерку, але люцерка вона груба така і сочніша, вона почне гнити. Ми якийсь рік один закидали на горище люцерку перекручену. Вона коли перекручується, там більше соку виділяється, вона не сохне, а гниє. Треба, щоб така була дуже жара, щоб її посушити перекручену. А завтра ми будемо займатися з мамою крапивою. Так як мама буде 2 дня вихідна, якраз всю крапиву, що є вдома, крапиву, там глуху крапиву, всякий такий бур'янець повижинаємо, повикошуємо і закинемо сушитися на горище. Буде тоді на зиму і свиням, і курям. Поки нарвала бур'яну і прийшла в хату, то у Олежика піднялася температура 39,3. Можливо, те, що від недосипання, та, ну, нервове збудження, не знаю що. Дала йому парацетамол. Ось такий. Нам колись давали в Червоному Хресті. Це не наш, він дуже хорошо збиває температурку. Але буде ще по групах попитатися, де так, ну, такий можна достати, бо він реально допомагає. Бо нурофен і наш парацетамол, ці сиропчики, ефералганчики нам зовсім не допомагають. Ще інколи допомагає таблетка нурофену. Так що буду надіятися, що температура зараз спаде і нам не прийдеться викликати швидку. Мама буде йти ще до хати, там зайде до знайомої, а вона медсестра, знає, який там літичний укол йому колоти. Ну, я на всякий випадок ще наготувала таблеточки нурофену, можливо, вони нам знадобляться. Але будемо надіятися, що обійдемось без них, без тих таблеток і без уколу. Бо Олежик і так якийсь знервований, а ще зараз його колоти, то це буде ще хуже. Зараз ще попробую Олежика обтерти холодною водою. Не дуже холодною, такою прохладною. Можливо, трошки швидше температура спаде. Бо тільки вечір і ця температура. Бо приїхала, він геть був нормальний, бо я поміряла, бо наче такий гарячий був, то була 36,3. А це таке щось.
Вже температура в Олешки почала падати, вже 37,5. Я дала йому парацетамол, сиропчик, і вложила там, прикладала мокру тряпочку до лобика, трошки на шийки тут змазувала ці венки, ручки протирала тако прохолодною водою. І через це, мабуть, вона знизилась. Можливо, той парацетамол поміг йому. А завтра вже буду, мабуть, викликати сімейну, щоб вона його прослухала. Хоча нас вчора лікар слухав, у нас все там було більш-менш нормально. Ну, на його стан це було нормально, так сказати. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.